Важким видався день сьогодні на пасіці. Я не знаю, чи вам видно, чи не видно. Ось такий движняк майже коло кожного вулика. І ось тут, і ось там. Вони просто шаленіють. Чесно кажучи, якщо вони збиралися тікати, то хай тікають. Не маю більше ніяких аргументів сказати щось в їх захист. Ну, таке. Після холоду, чесно кажучи, вони гарно засіяли, в них був корм. В котрому вулику не було корму, я ще докладала пасту канді. От. І таке, вони в мене повні вулики бджоли. І навіть якщо ті зібралися тікати, ну я так принаймні думаю, якщо вони зібралися тікати, то хай тікають, бо в мене немає де їх відселити. Я би якби зробила відводок, але в мене всі ці вулики, вони повні. Ось такі справи. Пташки щебечуть, мені це подобається. Чесно кажучи, я в костюмі пасічника і таке відчуття, наче я десь в якійсь сауні. Але то й з іншого боку добре. Трохи, можливо, схудну. Скажіть, до речі, пасічники, ви худнете на пасіці літом чи ні?